Мені так хочеться кричати, щоб зупинилися живих людей вбивати, що ця війна проклята штучна, і без неї розправи йдуть влучно, але лише для тих, хто має душу. За нею вороги полюють люто. Енергія потрібна вампірюкам, чуже майно, гроші та ресурси. Бо на крові будують дім, та на мерцях родину. Як можна так жити? Вони вурдалаки, сатаністи, як ті щури в своїй сім'ї народжують байстрюків, які через роки відправлять на гаввах світлі душі усім табором. Не можу замовчувати факт. Аб'юз, газлайтинг використовують так, що душенька жива не зрозуміє, що їх вбивають повільно. У мороку тримають українців, гвалтують мозок, бо пекучий біль у тих, хто опинився у пітьмі, не може вибратися, пастка. Війна всім насолила вдосталь, втрясця. Я не бажаю говорити все те, що має вмерти по-тихому. Історію напевно перепишуть, але живі не мовчіть про війну невидиму.